Привіт, поспільство! Проросійські та ліволіберальні партії та політики завжди хотіли дискредитувати правий патріотичний рух в Україні. Азовці, Свобода, Правий сектор, УНСО, Братство, Основа майбутнього, Сі чотирнадцять, Національний спротив, Фрайкор та інші організації виховали бійців, які зараз кров'ю захищають нашу з вами незалежність. Ці люди прагнуть бути не просто незалежними від Москви, а й від будь-кого ззовні. І якщо раніше правих могли сприймати за маргіналів чи то навіть неонацистів, після початку повномасштабної війни з Росією, гадаю, ні у кого не залишило сумнівів щодо вірності правих ідей. Наша ідеологія – україноцентризм, наша мета – сильна і велика Україна майбутнього. Тож, сьогодні дізнаємось про музику, яку зазвичай слухають українські праві. Таймкоди, як завжди, ви знайдете в описі, тож, поїхали! Брат за брата. Пісня українського гурту KOZAK SYSTEM з дебютного альбому «Шабля». Один з неофіційних гімнів Євромайдану. Влітку дві тисячі тринадцятого року пісня привернула увагу братів Кличків, і гурту запропонували виступити з нею на поєдинку Володимира Кличка із росіянином Олександром Повєткіним. Музиканти KOZAK SYSTEM в інтерв'ю заявляли, що написали її під враженням боксерських поєдинків братів Кличків, телетрансляції яких не пропускають упродовж останніх п'ятнадцяти років. Але в останню мить Кличко відмовився від цієї пісні і вийшов на ринг під традиційну Can't Stop від Red Hot Chili Peppers.
Вирішує долю, приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним. Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого, прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. Різкими зламами, лихими закрутами продирається доля крізь хащі, хай груди заквітнуть червоними рутами, не втратити честі своєї ні за що. Там, де з рідними милими, там, де зі своїми хорошими, власним розумом, власними силами щастя своє збудувати зможемо. Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого, прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого.
Burshtyn – український блек-метал колектив з Харкова. Був заснований дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час у гурту на рахунку уже є три альбоми. Перший дебютний з них світ почув під назвою «Прах відчайдухів». Альбом містить різнотемпові композиції з епізодичним звучанням фолк-інструментів.
Добре схована Дніпро, шабля битва залетить,
Січгарт – український треш-метал гурт родом із Києва. Їхня лірика присвячена козацтву та війнам. Тексти несуть у собі відродження національного духу, нагадують про історичне минуле та загострюють увагу на соціальних проблемах. Назва створена із двох коренів – січ та гарт. Січа в українській мові – кривавий бій із застосуванням холодної зброї. Гарт – це стан або властивість, набуті гартуванням. Тож дослівно, створене слово січгарт має значення «бій, що загартовує». Ще далекого дев'ятнадцятого жовтня двотисячного року у Києві відбувся перший виступ Nachtigall разом із White Slot та легендарною групою Сокира Перуна. Виступ відбувся чудово. Усі пісні пішли на ура. Через рік відео з того концерту вже було у продажу. На жаль, весною вже дві тисячі другого року вокаліст залишив групу, барабанщик спився, гітарист пішов у глибоке політичне підпілля.
Вперед, камеради Європи, піднімемо вище наш стяг.
Nachtigall припинило своє існування.
Не можна терпіти вже досить, хай спастя освітить нам шлях. Минає лихая година, палають червоні зірки. Постане в вогні Україна, ми бачим цей день вдалині. Налий Павло пляшку бензини, бруківку стисни у руці. І пам'ять про славу Бандери у вирій свій шлях проклади. І пам'ять про славу Бандери священним гаслом на вустах. Ми візьмем свої машинвери, здобудемо славу в віках.
Собаки системи.
Іду на ви. Легендарний вислів Святослава Ігоровича Завойовника на означення проголошення військових дій своїм супротивником, ультиматуму проголошення війни. Музика ЧУР – це мелодійний фолк-метал, лірика ЧУР – символічні притчі та казки, засновані на стародавній історії та міфології.
Ой, у полі, у долині, білий кінь гуляє, княже славний гніздо зміїне, топче розоряє, крові діточок маленьких надо б не смоктати, та й дівчат наших молоденьких може не продавати. Від моря до моря гримить попід гори, йду на ви, не сховатися від гніву нашого, йду на ви, наша кров на вашім золоті, йду на ви, красне
Поезія «Шалійте, шалійте, скажені кати» написана у тисяча вісімсот дев'яностому році з нагоди Великої студентської політичної демонстрації вісімдесят дев'ятого Олександром Колесою, зрештою стала гімном української революційної молоді, який співали також на Придніпрянській Україні.
Сто тисяч побірників стане, пірвем, пірвем, пірвем ці кайдани. Робітники духу, робітника всі, ми руки подаймо навік летім, бо всіх нас єднала однакова доля, і труд, і піт, і кров, і неволя.
Пісні молодої української дівчини Кет запалюють та піднімають патріотичний дух. Що ж тут сказати, їх треба почути. Вслухаємось у зміст пісні.
Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарища грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна, плаче дівчина і месника жде.
Реве невблаганна стихія, вже нас до ями на смерть привели, тільки не знали напасники злі, як умираючи б'ються орли. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на мідлі ми до останньої кулі набою, ми за вітчизну воля ж за Україну вперед, за Україну вперед, за Україну вперед. З нами пройшли.
Рок-колектив «Сокира Перуна» вже майже чверть століття упевнено тримається на плаву у перехресних течіях сучасної культури. З огляду на виразний політичний маркер у їхній творчості, його неодноразово титрували рупором правої сцени України. І не безпідставно, адже слухацьку аудиторію «Сокири» зазвичай складали саме представники молодіжних субкультур націоналістичної спрямованості.
Вставати треба, і вже не біжиш, летиш. Молився, казав до Бога, заступнику захисти. Холився і все, дорога, тінь помсти в собі нести. Повільно чи так здалося, підніметься сонце в тіл, і сильно болить волосся, і руки від здутих жил. Легко прийдеш до тями, а поруч горить броня. Сухо згадаєш маму і кожну секунду дня.
Дитрихъ – молодий виконавець у стилі індастріал металу, який пророчив війну у своїх текстах. Слухаймо.
Война не на книжных страницах, не где-то под Кандагаром, в отцовских костях и петлицах. Война, как награда и кара. Я сел на окно, закурил, увидел на потных Ладонях серебряный прах де Пари рыдал в ответном терроре. Krieg ist nicht auf Buchseiten, sie steht hinter jedem Fenster, bestrafe marschieren weiter im Tag vor Lagermesser. Война не на книжных страницах, не где-то под Кандагаром, в азовских костях и петлицах. Война, как награда и кара.
Ось і добігла кінця перша частина випуску про праву українську музику. Чи дізнали ви для себе щось нове? Якщо так, то ставте вподобайки. Якщо ж ні, то все одно ставте і пишіть коментарі, який ваш улюблений правий український гурт. Підписуйтесь на наш канал, долучайтесь до підпілля та слава Україні!